Ми теж маємо сподівання на реалізацію спільних кількох проєктів за участі «ПриватБанка», які мають покращити, зокрема, якість обслуговування громадян в транспорті та багато іншого. Ми розглядаємо не лише ку ар-код. ку ар-код ми чітко розуміємо, що це лише незначний відсоток транзакцій, все ж таки, якби оплати, в тому числі картами, тому що випуск сьогодні двохсот п'ятдесяти тисяч карт для всіх житомирян, щоб вони мали можливість там транспортного запису транспортного модулю і оплати в транспорті, це доволі значне навантаження як з точки зору фінансового, і з точки зору покриття мережі. Тобто, якщо там впродовж місяця кудись звернуться така маса людей для отримання цієї карти, це є велика проблема. Якщо сьогодні «ПриватБанк» має шістдесят відділень з обслуговування клієнтів, має досвід, має якби працівників, які фахово можуть ці послуги надати, то безумовно ми розглядаємо варіанти такої співпраці і такого партнера.